Официального перехода здесь не было. Вы сейчас видите, дорога поворачивает налево, и там сразу налево пойдет мост.
Угу. Попереду селище Михайлівка, вже не наша територія. Кожного дня по цій дорозі ходять люди, які несуть продукти з нашої території на ту сторону.
Война перешла на бизнес уже, абсолютно. Это ж не закончится никогда.
Где-то в среднем человек триста-четыреста.
В день носят продукты.
Да. Да.
Люстратор в зоні АТО на Луганщині. Ми продовжуємо викривати маршрути незаконного перетину товарів на лінії розмежування. Цього разу ми побуваємо в так званій сірій зоні та розкажемо, де проходять контрабандні потоки на півдні області та на самісінькій передовій. Населений пункт Золоте. Минулого разу ми побували на трьох залізничних коліях, по яких, за словами розвідника, йде контрабанда. И по всем железкам что-то...
Что-то двигается. Что-то можно взять, что-то можно где-то перекрыть поток контрабанды. А где-то нельзя. Где-то запрещено сверху, потому что это крышуется даже не Северодонецком, а Киевом.
Тоді останнім пунктом нашого маршруту стала третя залізниця.
А то, что дрезина, это четкий контрабас. До четвертой мы не смогли доехать. Четвертая там, в серой зоне. Нас бы туда никто не пустил.
Ми повернулись та все ж таки змогли дістатись четвертої залізниці. Йдемо разом із провідником. Місцевий житель Іван розказує про специфіку цього населеного пункту.
Город Золотое. Это микроквартал Солнечный. Вот это Золотое один. Карбонит Золотое два.
Угу.
Поселок Стахановец Золотое три. Вот это Родина Золотое четыре. Михайловка Золотое пять.
Тут і возять, і носять контрабанду, і використовують залізницю.
Очень много. Где-то, где-то в среднем человек триста-четыреста.
В день носят продукты.
Да. Да.
Тобто близько чотирьохсот людей кожного дня купують продукти на підконтрольній нам території і несуть їх на сторону, яку контролюють сепаратисти. Тут таких називають мурахами. Відбувається це так.
Собрали, говорит, нас в шесть утра вот тут на Михайловке, говорит, дали нам, говорит, по триста, по четыреста гривен. И говорят, что, мол, э, вот ты купишь там четыре палки колбасы. Ну, мужикам, кто посильнее, поздоровее, там картошку, капусту, помидоры. Они идут, скупляются, приносят назад, им дают этих сто рублей.
Михайлівка – це Золоте п'ять, підконтрольне сепаратистам, але...
Они переходят, если пограничники или военные останавливают, ну, так, у меня приписка Золотое. Что постоянно стояли, они знают, что уже Золотое пять не котируется. А сейчас ребята меняются. Неделю простояли, две недели, поменялись. Неделю, две недели простояли, поменялись. Они не знают.
Головне – доставити продукти в Михайлівку. Звідти харчі їдуть бусом в інші містечки, насамперед в окупований Первомайськ.
Здесь есть хозяйка. У нее там, по данным сведениям, где-то примерно магазинов одиннадцать.
Вот она отправляет пенсионеров, людей сюда.
Також використовують тут дрезину. Такий вид бізнесу з'явився тут півроку тому, після того, як повністю перекрили рух фурам. Селище Родина. Ми знаходимось на околиці. Це кінцева точка підконтрольна українським військовим. Попереду селище Михайлівка, вже не наша територія. Кожного дня по цій дорозі ходять люди, які несуть продукти з нашої території на ту сторону. Йдемо ґрунтовою дорогою, це, так би мовити, центральна.
Колесики.
Ага.
Это везли продукты. По щебенке, по севу видно, как кравчучками вез- везут.
Ми підходимо до останніх п'ятиповерхівок підконтрольного нам селища.
Пятиэтажкам подходим, ну, тут у них в основном вот эта пятиэтажка, в основном перевалочная база.
Скидають тут, коли починають перевіряти їх прикордонники чи військові. Ось вона, четверта залізниця. Це і є умовна лінія розмежування. Мілове, Біловодськ, Щастя, станиця Луганська стануть нашим новим маршрутом. Міловський та Біловодський райони – обидва прикордонні зони з Росією, обидва далеко від передової. Почнемо з них.
Ходят они по три-четыре ходки в месяц, по две фуры. Э, Переходят они на границу дальше Бараниковки пешим.
Мова йде про велику рогату худобу, а точніше про її контрабанду з України до Росії. Сергій тут більше півроку. Каже, незаконно переправляти худобу почали з цієї весни.
То есть на одну из ферм свозятся скот со всей области. Это Александровка. Это приграничная деревня. На протяжении месяца они сгоняют туда скот. И потом одной ходкой перегоняют все на ту сторону. И уже пешим, уже цыгане перегоняют на лошадях.
Одна фура вміщує приблизно тридцять голів.
Одна фура — это около четверть миллиона. Договариваются с погранзаставой, непосредственно с замначальником. Э, Перегоняют на ту сторону.
двісті п'ятдесят тисяч гривень – це вартість товару.
Прогнать просто скот, просто скот, это в районе двадцати тысяч гривен. Если же нужно провести как-то там через блокпост, допустим, да, с коровы с головы, это сто гривен. Если это поросята, то это пятьдесят.
Село Мілове. Тут розташований єдиний пункт пропуску між Луганською областю та Ростовською, який залишився підконтрольний Україні.
С ГСМом, да, возят э, непосредственно через Меловое, завозят на эту сторону. Все это берут, провозится непосредственно на эту территорию, здесь уже по заправкам все это продается.
Но завозится из России, потому что там дешевле.
Да, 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 да.
Это бензин, солярка, да?
Да, да, весь ГСМ, который возможен только.
Мова йде про паливно-мастильні матеріали. В Росії вони дешевше мінімум удвічі.
Там объемы могут быть аж от легковой машины канистрами взяли, набросали и повезли. До бензовоза, там, которые там по десять, по двадцать тонн. Если большие, то где-то раз в две недели. Если такие же мелкие, так они там чуть ли не каждый день катаются. Можно сказать, что половина области этим занимается.
Сєвєродонецьк, цивільно-військова адміністрація. Зустрічаємось із Георгієм Тукою, очільником Луганської області.
Сейчас будем заниматься усилением Борьбы с контрабандой вдоль северной границы. Потому что северная граница, она вообще практически не под контролем.
З волонтерських мобільних груп там зараз ніхто не працює.
К сожалению, вот где-то за день до смерти группы Эндрю, мы как раз это именно планировали группу Эндрю передвинуть на север Луганской области, чтобы они начали работать вдоль границы с Россией.
Наступна точка нашого маршруту – Щастя. Саме тут працювала група волонтера Ендрю, яку розстріляли за протидію контрабанді.
Стратегический цей объект. Того вона важлива. Ну, снабжение электроэнергии идет на всю Луганск, Луганскую область.
Ми на даху Щастинської теплоелектростанції, найважливішої позиції наших військових в цьому районі.
Вон, видите, посадка прямо.
Угу.
Белые кучи.
Угу.
Вот начинается позиция. Позиции еще есть внизу карьера.
Угу.
С той стороны ну, дачные поселки, и вот там их блиндажи аж вдали видно.
Угу.
Ферма, разбитое кафе.
Угу.
Оттуда бы были ча- частые обстрелы.
Це те, що знаходиться праворуч, ліворуч – напрямок на станицю Луганську. Ця територія під контролем українських військових. Умовна лінія розмежування йде по річці Сіверський Донець. Найнебезпечніші позиції цього району прямо перед річкою. Міст через Сіверський Донець – ласий шмат, який постійно хочуть захопити, бо це майже єдине місце, по якому може пересуватись техніка і товари.
Район Щастя завжди викликав у нас певне занепокоєння і недовіру. В даний момент перебуває підрозділ дев'яносто другої механізованої бригади, які на даний час теж у нас викликають певне занепокоєння і маємо до них ряд питань.
Підрозділ тримає ці позиції вже рік. Стільки ж в цьому районі знаходиться і Бізон. Каже, основних маршрутів, по яких провозять товари на ту сторону, всього два.
Нормальні путі для проходу контрабанди, я маю в виду в великих розмірах, у нас здійснюється на мосту, на переправі. І другий шлях, це отут два водоймища, між ними дамба. От по тій дамбі в свій час теж проходив шлях контрабанди.
На міст нас не пустили, мотивуючи дуже великою небезпекою та виявленням ворожих диверсантів. Та взагалі зараз цей об'єкт майже надсекретний. І ось чому.
Після того, коли в цьому місці була розстріляна волонтерська група підрозділу Ендрю, значить, цей міст перекрили бетонними е, такими спорудами. Зараз там затруднено це пересування. Но я допускаю, що контрабандний шлях на цьому не припинився.
Переход. Вот мы уже идем с вами по переходу. Он на данный момент еще закрытый и готовится к открытию.
Правильно, но люди до этого же как-то переходили туда-сюда.
Здесь они переходили по так называемым трупам, то бишь незаконно и так далее и тому подобное. Официального перехода здесь не было.
Ми в станиці Луганській. Прямо перед нами дорога на Луганськ. Нейтральна смуга від нашого останнього блокпоста до передових районів противника – триста метрів.
Вот, на данный момент вы стоите на нуле. Ну так даже если посмотрите, тактика не надо быть большим, они на возвышенности, а мы внизу.
Им очень хорошо нас видно.
З цієї точки позиції сепаратистів не видно.
Вы сейчас видите, дорога поворачивает налево.
Угу.
И там сразу налево пойдет мост.
Угу.
Они красивенько спрятались в лесу.
Лінія розмежування йде по річці, звідти її не розгледіти. Зрозуміти можна тільки по рельєфу. Там, де закінчується більш жовте і починається зелене, в низині ріка. Ліворуч продовжується станиця і далі підконтрольні нам населені пункти. Праворуч – наше щастя. Про таємні навіть не тропи, а автошляхи розказує нам прикордонник.
Там их четыре переправы.
Четыре переправы в районе станицы?
Да. Так по, сам по себе Вова с хлебом, она раньше была переправа. Стела, да.
З існуючих, каже, дві по ліву сторону від нуля, в бік кордону із Росією, а дві праворуч, в бік Щастя.
Водка это вообще просто. Сейчас это топовый товар, <laughs> которым они работают. Водка там у них намного дороже.
А ще там популярні спирт, цукор, м'ясо, ковбаса.
Та же самая там, допустим, колбаса, они почему-то не любят российскую. Я не знаю почему.
Возять невеликі партії здебільшого газелі – п'яти- та десятитонні. Схема роботи однакова і для буса, і для фури.
То есть она непосредственно прямо на берег берет, становится. С той машины стала стороны, с этой машины стала стороны. Все.
Угу.
И потом же вручную берут и переносят.
Объемы именно фуры, да?
Фура. Проход фуры стоит десять тысяч долларов. В день по две фуры проходят где-то в районе Беловодска.
Аби потрапити в район станиці з контрабандою, машина долає всього два блокпоста.
Проезжают тут непосредственно прямо-таки на станицу, да, вот едут с того же самого Беловодска. В Беловодске они блокпосты берут, объезжают, да. Дальше берут, выезжают, то же самое, Городищенский блокпост по границам. Им дают четыре часа времени, коридор. Они за эти четыре часа берут, проезжают,
Ось він, цей блокпост прикордонників.
поворот на Красную Таловку. А дальше там уже, ну, дальше все.
А ще зовсім законно з окупованих територій на нашу йдуть ешелони із вугіллям. Тут торгівля цілком легальна.
Это железная дорога с Луганска в Счастье. Она работает два раза в сутки, проходит э, товарный поезд, перевозит уголь с Луганска в Счастье на ТЭЦ.
Проверяет кто-то этот состав? Или
Да, погранслужба, которая стоит немножко дальше, он отсюда, если посмотреть в том направлении, где-то метров пятьсот-шестьсот, там есть так называемая железнодорожная станция, где пограничники проверяют полностью весь состав.
Это большие деньги. И все в этом замешаны, и всем это выгодно. Пока мы погибаем, кто-то зарабатывает.
Отже, як бачимо, війна не завадила роботі стратегічного виробництва ані у нас, ані на окупованій території. Ми продовжуємо купляти та продавати стратегічні носії та комплектуючі. А відтак на цьому рівні жодної економічної блокади. Ми не полишаємо цієї теми та продовжимо і надалі викривати контрабандні маршрути в зоні АТО.